Я повідомлю за 2 тижні, чи Путін водить нас за ніс, і якщо так, ми відреагуємо трохи інакше.
Не волнуйтесь, господин Михельсон, операцию я беру на себя.
Дивно відповів Трамп на запитання журналістки про те, чи хоче Путін миру і чи не проявляє неповагу до Трампа. Цьому чоловіку з Білого дому потрібно ще 2 тижні, щоб зрозуміти, що його з неповагою водять за ніс. Тобто Трамп уже розуміє, що його пошили в дурні, але ще на 2 тижні відтягує неприємний момент визнання. Але і через 2 тижні він знову знайде якусь відмовку, щоб знову відтягнути час.
Простою мовою, другий акт спектакля, у якому Росія і Україна виконують, скажімо, у якому свої задачі. Росія намагається затягнути час, бо чим довше Трамп на гачку не вводить санкції, говорить, що я не хочу зірвати переговірний процес тощо, тим більше простору Росії зараз озброюватися і тим більше простору для того, щоб посилювати свої позиції, виходячи з ізоляції. Зрештою, ми розуміємо, що таким чином вони відтягують санкції, які по Росії з високою вірогідністю таки будуть введені, <clears throat> і вони цікаво, щоб це відбулося якомога пізніше. Це послаблює Європу, це послаблює Україну, і все це зрозуміло. Задача України яка? Це не дати змогу Трампу зірватися з гачка введення санкцій по Росії. Росія намагається їх відтягнути, а там може взагалі Трамп зістрибне і скаже, а Україна винна. А Україна намагається не дати змогу Трампу зіскочити з цього, щоб він таки ввів санкції, не дивлячись на весь цей процес. І тому Україна передає меморандум, каже, ну дивіться, 2 тижні росіяни ніяк не підпишуть і не передадуть Україні свої умови. Ну от ми робимо крок, тримайте. І це робить Умєров і говорить про це публічно, і це такий пас в Сполучені Штати на тлі того, що Трамп знову заговорив, що от Росія мене розчаровує, але Зеленський не робить тих речей, які варто було би робити. Зрозуміло, що в уявленні Трампа жертва має просто здатися і дати змогу йому торгувати з Росією. Ну, що мав би зробити Зеленський? Правильно сказати, окей, ми приймаємо будь-які умови, які говорить Трамп. Ну, ясно, що цього не зробить. І не Зеленський навіть, а перш за все українське суспільство на подібне не погодиться. І, відповідно, хто би не був би в кріслі президента, тут позиція буде абсолютно зрозумілою. Тому, власне, Україна передає цей меморандум і каже, ну окей, бачите, ми конструктивні, ми хороші. Трамп, бачиш, ми конструктивні. І для нас це театр виключно перед обличчям одного глядача – Трампа. Це битва за те, в чиїх руках Трамп стане інструментом і механізмом. Росія використовує його як процес. Ми хочемо його використати як результат, тому що як процес ми його використати, на жаль, не можемо. Трамп не готовий тиснути на Росію. Спочатку були сподівання, що навпаки Трамп стане механізмом з нашого боку, що Трамп розізлиться, розчарується, можливо, з самого старту захоче продемонструвати свою силу, і, відповідно, він буде тиснути на Росію, що от він буде примушувати Росію. А виявилося, що Трамп не вважає, що він купує у Путіна завершення війни. І, відповідно, він визначає ціну, і наскільки цей товар ліквідний, неліквідний, і він може покрутити носом, виставити умови і все інше. Бо Путіну нікому іншому це продати. А Трамп вирішив з якихось обставин, що він продає припинення вогню Путіну. І Путін крутить носом, і він підіймає ціну, і він виставляє вимоги. Трамп каже, ну купи. Ну ти що, не розумієш, що якщо би не я, то для Росії все було би дуже погано. Або й каже, непереконливо. Ну, а що ти мені зробиш? Ми за мир, все чудово. Да, от дивіться, умови, все інше. Розуміючи, що Трамп не зацікавлений в тому, щоб тиснути на Росію. Але прийдеться під тиском політичних обставин і електоральних всередині самих Сполучених Штатів. І от до того моменту все це буде продовжуватися. Вдасться ще, наприклад, в рамках переговірного процесу звільнити заручників, було би чудово. Якщо б це були б азовці, було б пречудово, бо в останньому обміні азовців не було. І, очевидно, є зрозуміло, що Росія не відпускає азовців, тому що для них це акт приниження України. Бо з Азовом вони борються з особливим остервенінням російською, говорячи про них. Бо в Азові вони бачать саму ідею того, як захищається Україна. Бо Азов існує 11 років, і Азов для них, говорячи про них як про нацистів, вони заперечують саме право на існування української нації. Вони ненавидять в Азові все те, що є уособленням, власне, з українського спротиву і сили духу українства як такого. Тому, не звільняючи азовців, вони знущаються над Україною в цілому, вони принижують українську націю як таку, і вони створюють точки напруження всередині українського суспільства. Тому Україні важливо акцентувати увагу і працювати над тим, щоб або Росія звільняла азовців, або це було додатковою ціною для Росії, додатковим тиском на Росію, додатковим негативом і болем для Російської Федерації, якщо вони цього не роблять. Це важіль, який може працювати в обидва боки. Раз вони зробили Азов персональним ворогом, то Україна може зробити це персональним важелем тиску на Росію. І от обміни, можливо, це те, що можна досягнути ще в переговорному процесі. Тисяча на тисячу з'явилися для того, щоб Україна вже не зіскочила з гачка. Бо Росія розуміла, що Україна після зустрічі в Стамбулі може сказати, ну бачите, Росія не готова на припинення вогню, Путін не приїхав, значить нема про що говорити. І тому з'явилася ця тисяча. Бо росіянам їх тисяча, ну, не особливо потрібна. Вони раніше не особливо Воліли забирати. Коли з'являється хтось, хто є носієм унікальної інформації, або хтось, хто для них цінний, то росіяни зі шкіри вон лізуть для того, щоб умовно Медведчука звільнити. Але коли йде мова про звичайних солдатів, в них же ті, хто здалися в полон, вони йдуть по статті дезертири. І, відповідно, коли вони повертаються, вони більшу частину з них знову повертають в армію, причому в штрафному вигляді, в штурмові, то, що вони їх утилізують. Тому що нащо вони їм необхідні, цей головняк і проблеми, і вони їх просто знищують для того, щоб не було живих свідків російських злочинів. І цим Росія фактично забезпечила цей другий раунд, який буде. Якщо зараз буде щось гуманітарне відповідного рівня, то вирогідно, що Україні прийдеться, чи Україна погодиться на те, щоб продовжувати цей спектакль. Якщо не буде нічого гуманітарного, тоді Україна скаже: ну дивіться, пропозиція, які Росія висунула, ну вони неприйнятні, то що Трамп, що там казав ти по Росії? Ну от нема припинення вогню, бачите, не припиняють. Плюс у України тут сильна позиція тим, що будь-яке припинення вогню і будь-які умови, які виставляються Росією для цього, вони стосуються напряму європейської безпеки. Це вже далеко не про російсько-українську війну виключно. Тому в нас завжди є змога взагалі промовчати у відповідь Росії і пропустити вперед когось з коаліції рішучих. Хто скаже, а Росія пропонує неприйнятне. Ми, Європа, з цим не погоджуємося. Україна виходить після цього і каже, а ми так і взагалі і близько не можемо з цим погодитись. Але в такому випадку, для того, щоб Україна не була першою, щоб гнів Трампа не звалився на Україну, відповідно, Трампа не було змоги сказати, а це Україна неконструктивна. Україна тут має бути другим ешелоном. Взагалі має говорити хор, а соліст має тільки вступати пізніше, з запізненням. От Україна має бути цим солістом, який дає простір спочатку сказати хору.